Вони рухаються до тунелю.
Я єдина надія пацана, тож не смикайся і чекай мого наказу.
Та ну нафіг. Вони відірвуться, я стрибаю.
Е, забороняю, остання з могікан. Фарт не суперсила, ми й без того в дупі.
Ні, запевняю, в дупі вони.
Слухай, от я не викупаю. Ти що, стріляєш лазерами фарту? Бо це дуже важко уявити, на екрані хрін зобразиш. Типу, в натурі фарт? Цікаво, який саме припарений, нанюханий та укурений автор коміксів вигадав цей непотріб? Той, що ноги малювати не вміє. І знову все падає на мої тендітні плечі. Герой-одинак – це моя доля. Нащо я тільки...
Я всередині.
Перепрошую, що ти кажеш?
Я за кермом.
Яким бляха чином ти вже за кермом?
От чорт. Тут Кейбл прямо за курсом.
Добре, новий план. Спрямуй усі свої фейкові сили на те, щоб не дати Кейблу вбити пацана. Я наздоганяю. Оце шмальнув!
Де він? Я його не бачу.
Він на тобі! Він заліз на тебе! Він заходить ззаду! О боже, він увійшов!
Ти хоча б чуєш, що верзеш?
В кого що болить, той про те гуманить. Рассел! Рассел Коллінз! Руки геть від Джона Коннора!
Срань!
Я теж так вмію! Вийшло, а ні, облом. Шмали, мамцю!
Крути колесо, Фортуна.
Не знаю, хто ти, та ти зараз здохнеш.
Я Доміно, і це навряд чи.
Тримайся, Домі! Оф, це пиндець, як тяжко! І віддай мій жетон на зоребол!
А ти крутий.
Загін Ікс.
Здається, дабстеп безсмертний.
Ти вбив чорного Тома, падло, ти расистське!
О, оце непруха. Гальма накрились!
Придумай що-небудь!
Я всіх здатний знищити.
Як навчала мене моя бабуся, не кажи гоп, доки не перескочиш. Давай здивуй мене, мудло однооке!